Добрий день, шановні студенти! Розпочинаємо лабораторну роботу номер три. Дія групового реагенту на катіони другої аналітичної групи і дослідження властивостей фосфатів, що утворюються при дії групового реагенту. Катіони другої аналітичної групи кальцій два плюс, барій два плюс, ферум два плюс, алюміній три плюс і ферум три плюс з груповим реагентом амоній гідрогенфосфатом в присутності буферної суміші амоній гідроксиду і амоній хлориду, аміачна буферна суміш, при pH дев'ять десять утворюють середні фосфати, нерозчинні у воді. Давайте виконаємо ці досліди. Дія групового реагенту на катіон кальцію. Для досліду ми беремо сіль, яка містить катіон кальцію. Кальцій хлор два. Беремо три-чотири краплі. Створюємо середовище. Для цього ми візьмемо буквально одну-дві краплі розчину ен аш чотири о аш, так само одну-дві краплі розчину ен аш чотири хлор і додаємо сам груповий реагент амоній гідрогенфосфат. чотири краплі. Перемішуємо і спостерігаємо. Утворюється осад білого кольору. В осад випадає середній фосфат кальцію, кальцій три, пе о чотири двічі. Записуємо спостереження. Так, наступна реакція у нас буде з катіоном барію. Аналогічно ми беремо сіль барію, створюємо середовище лужне і додаємо груповий реагент. І так само бачимо утворення білого осаду барій фосфату, барій три пе о чотири двічі. Так, на черзі у нас іон феруму два плюс. Беремо сіль, яка містить ферум два плюс іони, це ферум ес о чотири. Виконуємо реакцію з катіонами ферум два плюс.
Дія групового реагенту. І груповий реагент. Так. Спостерігаємо утворення зеленого осаду. Такий болотяний колір. Є. Катіон феруму три плюс. Беремо сіль ферум два ес о чотири тричі. Так само створюємо середовище ен аш чотири о аш і ен аш чотири хлор і додаємо груповий реагент. Утворюється фосфат ферум пе о чотири. Це нерозчинна сполука такого бурого кольору. Ми їх по черзі будемо ставити. Наступний алюміній три плюс. Сіль, що містить катіони алюміній три плюс, алюміній два ес о чотири тричі. Так само створюємо буферну суміш ен аш чотири хлор і ен аш чотири двічі аш пе о чотири. Спостерігаємо утворення білого осаду. Таке помутніння у нас, так? Білий осад. Груповий реагент амоній гідрогенфосфат з катіонами магнію два плюс і мангану два плюс утворює не середні фосфати, а подвійні фосфати. Магній амоній фосфат і манган два амоній фосфат. Реакція виконується аналогічно попереднім. Єдине, що вам треба в рівняннях реакції, формулу осаду записати трошечки інакше, ніж в попередніх варіантах. Значить, ми візьмемо спочатку сіль магнію, магній хлор два, виконаємо реакцію з катіонами магнію. Так, теж робимо пе аш дев'ять десять за допомогою буферної суміші і груповий реагент. Як бачимо, випадає білий осад. Подвійний фосфат, магній, амоній фосфат. І з манганом. Манган хлор два.
Груповий реагент. Так. Утворюється осад уже не білого кольору, а такого бежевого кольору. Злегка є такий відтінок, ну, відмінність магній, манган. Так, отже, ми тільки що з вами виконали реакції дія групового реагенту на катіони другої аналітичної групи. З кожним катіоном другої групи амоній гідроген фосфат, як ми бачимо, утворює нерозчинні у воді фосфати. За кольором вони майже всі білі. Ми можемо виділити катіони феруму, да, які утворюють зеленуватий такий болотяний колір, і бурий осади, і ще можемо виділити манган також, який утворює осад бежевого кольору. Наступна частина – це перевірити властивості фосфатів, які утворюються при дії групового реагенту. Катіони другої групи за властивостями можна поділити на дві підгрупи – на А і на Б підгрупу. До катіонів другої А підгрупи належать кальцій два плюс, барій два плюс, манган два плюс, магній два плюс і ферум два плюс. Фосфати цих катіонів розчинні в ацетатній кислоті або етановій кислоті, це H три С О H. До другої Б групи належать катіони ферум три плюс і алюміній три плюс. Вони утворюють фосфати, які не розчиняються в оцтовій кислоті. Зараз ми це перевіримо. Для перевірки ми беремо осад, який одержали в попередньому досліді, ділимо його на дві пробірочки і в одній з пробірок будемо перевіряти розчинність. Цей осад ми залишаємо. Перший катіон у нас був кальцій. Да? І етанова кислота, оцтова кислота. Ми додаємо і дивимось. Білий осад у нас розчинився. Отже, кальцій належить до катіонів другої А групи. Так. Наступний барій. Так само ми його ділимо.
На дві пробірочки залишаємо одну частину, а іншу перевіряємо розчинність в оцтовій кислоті. Тож додали чотири крапельки і дивимось, осад розчинився, тобто взаємодія з оцтовою кислотою. Наступний ферум два плюс. Катіон феруму два плюс, ферум три П О чотири двічі фосфат. Так, і ми зараз так само спробуємо розчинити його. Як ми бачимо, осад потихеньку розчиняється. Навіть колір змінився з зеленого на жовтуватий. Ферум два плюс теж належить до катіонів другої А групи. Так, наступний ферум три плюс. Ділимо. І бачимо, що при дії Це H три С О H у нас осад залишається. Він не розчиняється. А отже, ферум три плюс – це катіонів другої Б підгрупи. Осад фосфатів не розчинний в оцтовій кислоті. Так, після феруму у нас три плюс був алюміній. Перевіряємо розчинність алюмінію. Теж помутніння залишається, осад нерозчинний. Алюміній три плюс належить до катіонів другої Б підгрупи. Так, наступний у нас був магній. Магній у нас утворював фосфат уже подвійний, да, магній амоній фосфат, але при додаванні етанової кислоти осад швиденько розчиняється. Отже, друга А група, катіон другої А групи. І останній манган. В оцтовій кислоті він розчиняється. Осад розчиняється. Манган два плюс теж катіон другої А підгрупи. І ми також можемо перевірити розчинність ще одного фосфату, це фосфат алюмінію.
в натрій або калій O H. Візьмемо луг. Навіщо? Тому що алюміній – це амфотерний метал, і його фосфат розчинний в натрій O H або в калій O H, в розчині, оскільки утворює розчинні солі алюмінати. Ось, бачите, осад розчинився. Фосфат алюмінію розчинний в розчинах натрію H або калію H, оскільки алюміній амфотерний метал. Осади другої Б, катіонів другої Б підгрупи, фосфати, не розчиняються в оцтовій кислоті, як ми переконалися, але вони розчинні в сильних мінеральних кислотах, наприклад, такі як H-хлор. Ми візьмемо катіони феруму три плюс з груповим реагентом, осад ферум три, ферум П О чотири і додамо H-хлор. Ось. Ваш хлор, ферум П О чотири розчинний, розчиняється. А в оцтовій кислоті він не розчинився. Все. Всі реакції з цієї лабораторної роботи ми зробили. Ваша задача написати рівняння реакцій до цих дослідів в молекулярному та іонному вигляді, звичайно, записати спостереження і висновки. Добрий день, шановні студенти! Розпочинаємо лабораторну роботу номер чотири. Якісні реакції виявлення катіонів другої аналітичної групи. І почнемо ми з виявлення катіону магнію. Магній два плюс можна виявити тільки за допомогою групового реагенту амоній гідрогенфосфату. Реакцію цю виконували ми в попередній лабораторній роботі, але ми її повторимо. Для досліду ми беремо декілька крапель магній хлориду, розчин, що містить катіони магнію, створюємо середовище пі ейч дев'ять десять за допомогою амоній гідроксиду і амоній хлориду. І додаємо груповий реагент амоній гідрогенфосфат. Груповий реагент осаджує магній у вигляді подвійного фосфату магній амоній фосфату на розчинна сіль білого кольору, осад білого кольору.
Оскільки на магній, на катіон магнію немає ні селективного, ні специфічного реагенту, при визначенні магнію всі інші катіони двох-трьохвалентні повинні бути відсутні. Наступний катіон – катіон кальцію, кальцій два плюс. Для виявлення кальцію ми використовуємо реагент амоній оксалат. Це є селективний реагент на кальцій, тому що крім кальцію, амоній оксалат осаджує катіони мангану, манган два плюс, і барію, барій два плюс. Виконаємо реакцію на кальцій. Ми беремо кальцій хлорид і додаємо реагент. Спостерігаємо утворення білого осаду. Так, цей осад розчиняється в хлоридній кислоті. Можемо перевірити його розчинність. Аж хлор. І ось ми бачимо, осад розчинився з утворенням розчинної оксалатної кислоти. Отже, при визначенні кальцію катіони мангану і барію повинні бути відсутні, тому що вони з амоній-оксалатом утворюють такі самі білі нерозчинні оксалати. Наступний катіон, який ми визначаємо, це буде катіон барію. Катіон барію можна визначити за допомогою специфічного реагенту. Специфічний реагент калій два хром два О сім або калій два хром чотири. Для реакції ми беремо, знову ж таки, декілька крапель барій хлориду, сіль, яка містить катіони барію. Для кращого осадження катіонів барію спочатку ми додаємо одну крапельку ацетату натрію і вже після цього реагент. І спостерігаємо утворення яскраво-жовтого осаду, що свідчить про наявність катіонів барію.
Запишіть, будь ласка, спостереження. Так, і наступна реакція. Ми можемо використати селективний реагент, про який ми говорили в попередньому випадку з катіонами кальцію. Да? Ми казали, що визначенню катіонів кальцію заважають катіони барію. І ми можемо це довести, теж зробивши реакцію з реагентом амоній оксалатом. Ну, бачимо, що катіони барію теж утворюють білий кристалічний осад барій оксалат. Так. Наступний катіон, який ми будемо визначати, це катіон мангану. Манган два плюс. Для його виявлення ми будемо використовувати реагент натрій бісмутат п'ять, натрій бісмуту три, в кислому середовищі з розчином нітратної кислоти. Так, виконуємо цю реакцію. Ми беремо сіль, яка містить катіон мангану. Бажано брати манган-нітрат або манган-сульфат. Манган-хлорид брати не варто, оскільки містить вона хлорид іони, які є відновниками. Це окисно-відновна реакція. Відновником також є і іони мангану два плюс, тому нам не потрібен конкурент в даному випадку. Далі до манган ес о чотири ми додаємо розчин нітратної кислоти. Створюємо кисле середовище саме цією кислотою. Так. І до нашої суміші додаємо реагент натрій бісмуту три. Це кристалічна речовина, і нам потрібно буквально декілька кристалів. Перемішуємо і бачимо, зовнішнім ефектом цієї реакції, аналітичним сигналом є утворення малиново-фіолетового розчину. Цей колір дають іони манган О чотири мінус, перманганат іони.
Наступний катіон ферум два плюс. Катіон ферум два плюс визначають за допомогою реагенту калій гексаціаноферату три в кислому середовищі. Ми беремо розчин, який містить катіони феруму два плюс, ферум С О чотири, підкислюємо його хлоридною кислотою одну крапельку, тому що реакція відбувається в кислому середовищі, і додаємо реагент. В результаті реакції утворюється нерозчинна сполука комплексна у вигляді темно-синього осаду. Записуйте спостереження. Темно-синій осад. Ця реакція є умовно специфічною на катіони феруму два плюс, тому що реагент калій три ферум С Н шість ще є реагентом для виявлення іонів цинку два плюс, катіону, який належить до третьої аналітичної групи. Але з цинком цей реагент утворює осад зовсім іншого кольору, не темно-синій. Темно-синій характерний для ферум два плюс іонів. Наступний дослід – визначення катіонів феруму три плюс. Його можна визначити за допомогою реагенту калій гексаціаноферату два, калій чотири ферум С Н шість, а також ми можемо використати амоній роданіт. Давайте проведемо кожну реакцію по черзі. Ми беремо сіль ферум. Так. Це у нас. Ми беремо сіль ферум два С О чотири тричі, яка містить катіони ферум три плюс, і додаємо перший реагент амоній роданіт. Це специфічний реагент, і ми бачимо утворення характерного криваво-червоного розчину. Утворилася комплексна сполука криваво-червоного кольору. І наступна реакція – катіон ферум три плюс В кислому середовищі, одну крапельку H хлору додаємо, утворює з реагентом калій чотири ферум С Н шість осад синього кольору. Комплексна сполука, нерозчинна у воді, ферум три гексаціаноферрат два. Так. З катіоном ферум три плюс ми закінчили. І залишився у нас останній катіон другої групи – це алюміній. Катіон алюмінію можна виявити за допомогою кристалічного амоній хлориду в лужному середовищі натрій О H. Для реакції ми беремо сіль алюмінію, розчин солі, алюміній два С О чотири тричі, і починаємо по крапельках додавати натрій гідроксид. Спочатку ми побачимо утворення осаду білого кольору, алюміній О H тричі, але в надлишку натрій О H осад розчиняється. Осад розчиняється. Наступне ми додаємо до насичення амоній хлорид кристалічний, цю суміш до солі розчинної, яка утворилася, так, ми додаємо до утворення насиченого розчину. Ще трошечки. До одержаної суміші додаємо два мілілітри дистильованої води, перемішуємо і ставимо нагріватися на водяну баню. І чекаємо Закінчення реакції. Відбувається реакція гідролізу солі натрій алюмінату, яка утворилася в результаті дії надлишку натрій гідроксиду. І під час гідролізу натрій алюмінату буде утворюватися аморфний алюміній гідроксид. Нерозчинний гідроксид, який ми повинні побачити при нагріванні. Почекаємо закінчення реакції. В принципі, вже видно. Ось утворюється осад алюміній О H тричі у вигляді таких білих хмаринок. У всьому об'ємі суміші осад у вигляді білих хмаринок. Ось такий зовнішній ефект цієї реакції, аналітичний сигнал, який говорить про наявність катіонів алюміній три плюс. Це був останній дослід. Знову ж таки, ваша задача записати рівняння реакції до кожного досліду в молекулярному йонному вигляді. Для катіону мангану ви пишете рівняння окисно-відновне, тому там обов'язково схему перерозподілу електронів, електронний баланс, рівняння урівняти. І до кожного рівняння не забудьте спостереження. Дякую.